Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. І сьогодні прикраси для Галини. Відео до нема, тому що я не планувала знімати відео після. Я подивилася на скарби Галини і зазвичай я до трьох намист не роблю відео, щоб вас не відволікати і нема на що дивитися, бо дуже маленько, тому такі переробки я пропускаю, більше вам показую, якщо вже є якийсь об'єм більший. Але результат <laughs> виявився неочікуваним. Прикрас більше, ніж я розраховувала, тому я вставлю фото матеріалу, який був до, і продовжу вам показувати оновлені вже прикраси після. Із червоних дерев'яних намистин, із такими бронзовими, я додала шапочки, обов'язково на кожну, тому що тут трошки отвори більші. Ще були такі розсипані, то на зменшення пішли. Конектор і гачок. Але виявилося, що тих червоних намистин більше, ніж на одно на три намисту, я зробила ще одно на три низки. Воно трошечки інакше. Інші намистини доповнення. І не давала цих бронзових. Такі самі шапочки, вони найкраще до тих намистин підійшли. Були такі зелені, я ще додала одну свою, бо було тільки 5. Ну і червоні, і чорні, одним словом, все так поєднала і закінчила. Отаке ще одне намисто. Було 7 хрестиків і розібрала оце жовто-біле. Можна доповнювати. Там є ланцюжок, можна регулювати, зробити отак, як там Галина собі побажає. От ланцюжок довгий. Ще залишалось, я там зробила одно червоне, зараз я його покажу. Із нього залишилися дрібненькі червоні, то я вирішила їх додати до цього з хрестиками. І це може бути як комплект, а може бути як окремо. От. Тут дала тільки бісеринку між кожну намистинку і ланцюжок. Ланцюжок додавала, щоб можна було регулювати, поєднувати з іншими намистами. Як я вже сказала, залишилися червоні, я додала їх між жовті палочки і решту додала фурнітурні, бо їх вже не вистачало, також ланцюжок.
І ще з такими жовтими палочками з кулончиком зробила, але дала фурнітурні. Його теж можна буде доповнювати до інших намист. Із перлинок вони по якості непогані були, тому я вирішила зробити три подружки і навіть дала позолочену фурнітуру. Тому що звичайна фурнітура не дала би того ефекту вау. А так вийшло дорого багато. Дала роздільні між більші і на закінчення замочки з ланцюжками, щоб можна було регулювати довжину довшу, коротшу чи там до інших намист. Ось це я не переробляла, тому що отак. Ну, тільки лише би забрати кулончик, воно теж має місце бути, можна до чогось додати. Ну, не до цих, звичайно, але до будь-яких інших, і воно доповнить. Із бронзових намистин Галина хотіла дукача. Я додала червону бісеринку для цікавості, такі шапочки на кожну намистину і закінчила гачком. А зрешти бронзових намистин ще трошки залишилось, ще одно намисто з дукачем. Галина хотіла, не з дукачем, зі згардою, вибрала таку. І вирішили додати зелений колір, малахіт, воно дуже гарно поєдналося. На зелені я дала жовті, золоті шапочки, на бронзу бронзові. Ну і на закінчення гачок. Дуже таке вийшло гарне намисто. Ці намистини, що я розібрала жовтими паличками, я додала такий кулончик. Та як рамочка срібла, я додала трошки срібної фурнітури. Такі намистинки, закінчення ланцюжок. Із намистин АБ в баночці зробила намисто моє класичне з позолотою. Ще залишались намистини і залишилося трошечки тих білих. Я їх об'єднала і вийшла подружка.
Між кожну дала бісеринку і такі гематитові гранені позолочені намистини. На закінчення гачки. Оце все, що я зробила, як бачите, трошки більше, як три, хоча часу не зайняло вам багато, але трошки відволічетеся. Всім гарного перегляду і до наступних переробок. Щоб відео не було таким дуже-дуже коротеньким, я вирішила показати, які я маю в наявності от сотуар і ще такі ангелочки. Зараз вам покажу. Їх можна придбати, вони є в магазині, опис і ціна. А тут просто продемонструю, що це є. Із пресованої бірюзи, такої прямокутної, круглої, овальної бочечки форми. Тут замочок, він відкривається, кулончик можна знімати. Бачите? Можна інший надіти, дуже гарно виглядає. Такі прямокутні переходять в круглі. І тут така деталька, щоб розкручувалися піни, якщо там якийсь завернеться. Дуже ніжне, гарно підходить до льону. І хто любить такі довгі прикраси. Є у мене ще такий янгол на ланцюжку. Це я просто вибрала довгі показати. З довгих наразі маю тільки ці три. Отакий янгол. Така, бачите, золотий німб, крила, яшма велика. Це на замочку, який відкривається. Кулон можна зняти. Можна просто ланцюжок до чогось використати. І такий, бачите, цікавий ланцюжок з такими ланками гарними. І ще один янгол. Такий самий, тільки в іншому кольорі. З такими крилами, така намистина, з таким німбом. Замочок також відкривається. І срібний ланцюжок, який також можна використати як доповнення до якогось іншого намиста, або навіть інший кулон вдягнути, ну, можна використовувати по-різному.
Ось такі три прикраси, які я вам хотіла показати, щоб трошечки було вам цікавіше. От тепер вже все. Мирного неба над головою. До наступних відео.